Вітаю! І сьогодні в нас ось такий огляд, а саме широкосмуговий генератор слабких сигналів Ефект М десятипрограмний. Розроблений він на базі научної лабораторії сімейної медицини в місті Харків. Тобто виробник у нас Україна. Купували ми його в інтернет-магазині за дві тисячі вісімсот гривень плюс доставочка. Для людини похилого віку. В неї захворювання опорно-рухової системи, артрити, артрози, запальні процеси. Що ж, пропоную вам оглянути даний прилад, ознайомитися з інструкцією, з комплектацією та перевірити його працездатність. І так, так, в комплекті в нас які, якийсь буклетик, який розповідає, що таке активна біорезонансна терапія, але чомусь все на російській мові. Так, інструкція з користування, також російською мовою, наскільки я розумію. Так, на російській мові все. І іще такий буклетик для ознайомлення. Потім я вам покажу, поставите на паузу, почитаєте, кому буде цікаво. Ага. Так, зрозуміло. Так, давайте я ознайомлюся і повернусь до вас. І так, комплект поставочки. Сам прилад, потім електрод активний, виносний, восьмиконтактний. Це ось він. Восьмиконтактний виносний електрод. Потім два електроди пасивних для долонь. Left, right, так пише інструкція. Ось вони. Отакі вони всередині, пусті. Так. Дроти для підключення та інструкція. Оце все, що йде в комплекті. Е, батарейок в комплекті не було. Хоча інструкція пише, що е, три батарейки типу два А пальчикові. Так, ну що ж, е, прочитав я таке, що призначення його – це активна біорезонансна терапія та електростимуляція. Тобто базується він на генеруванні слабких електромагнітних коливаннях особливої форми та частоти, які за допомогою спеціальних пасивних долонних електродів left-right пропускають через тіло, а також електростимуляція крапок на шкірі спеціальним активним виносним шестиконтактним електродом. Ось він. Вплив на шкіру людини здійснюється хвилями частоти від дев'яноста герц до сімсот кілогерц. Що призначений, так пише інструкція, він для використання фахівцями І невропатологами, і травматологами, терапевтами, для косметичних салонів, для масажистів, тобто широкий спектр використання його. Також від нових е, батарейок він повинен працювати вісім годин. Що ж, не знаю, якщо це правда, то це дуже гарно. вісім годин безперервної роботи від трьох батарейок типу А. Що ж, е, як пише нам інструкція, е, програми в нього аж десять штук. десять штук програм. І вони такі: протигрибкова, антибактеріальна, антигельмінтна проти найпростіших, тобто проти глистів, загальна противірусна для папіломи і бородавок, профілактична, косметична, знеболювальна і протизапальна. Оце нам потрібно. Це написано сьомий, сьома функція. Лікування та профілактика захворювань опорно-рухової системи Д вісім. Це також гарно. Це те, що нам потрібно. Антицелюлітна і лікування та профілактика шлунково-кишкового тракту. Ну що ж, це чудові показання, але ж перевірити треба особисто. Ну він о, відкривається. Так, дивіться, що у нас всередині. Така якась простенька схема. Три батарейки ставимо. Що, зараз я візьму батарейки і ми включимо його. І так, я взяв три батарейки типу два А пальчикові. Давайте спробуємо його включити. Що він нам покаже? Багатофункціональний такий пристрій, аби це було тільки правдою, тому що людина ж страждає і дуже довго страждає, тому хотілося б якось би вирішити це питання. Так, що далі? Що далі? Під'єднати. Давайте під'єднаємо, наприклад, оцей багатоконтактний прилад. Не знаю, чи буде якісь хвилі наводити на зйомку телефону, тому що це все частоти. Ну що ж, вмикаємо. Нажати треба три рази. Так. Тепер ми повинні вибрати такий режим, який нам потрібен. Наприклад, режим вісім, опорно-рухова система. Так.
Ага, включається він автоматично. Так, робота його пішла. Нічого я не відчуваю, звичайно, не знаю. Треба ще ознайомитися більш детально з інструкцією, але це дуже буде довго. Так, це збільшення потужності. Так. Такого нічого не відчуваю, але треба більш детально ознайомитися з інструкцією буде. Що ж, давайте вимкнемо його. Так. Щас я підключу долонні електроди left-right. Секундочку. І так, зробив це за кадром, щоб довго не затягувати це все. Так, дивіться. Е, написано в інструкції, що не можна між собою перемикати їх. Це буде погано для приладу. Так, знову вмикаємо три рази. Так, вибираємо режим. Ну, наприклад, давайте виберемо сім, знеболювання. Поставимо максимальну, ну, давайте на дев'ять потужність. Не розумію, або тепло, або це мені здається. Ну що ж, в принципі, зрозуміло, як користуватися. Зараз оглянемо інструкцію. На паузі, якщо буде кому цікаво, прочитаєте. І так, дивіться, все на російській мові. Написано, що кожну хвилину він буде видавати відповідний сигнал. Цикл пройшов, і кожну хвилину він подає нам сигнал. Плюс е, написано, що м, він сам автоматично відключається після закінчення сеансу. Також розписується, е, як проходить кожна його робота від першої по п'яту програму, від шостої до десятої. Тобто все розписано. Кому цікаво, прочитайте. Ну, оце вам такий прилад. Хотілося б, щоб він допоміг людині. Багато людей, які страждають в наш час на такі захворювання, як артрит і артроз, болі в колінах, бабусі, дідусі наші. Це все дуже болюче питання. Бачите, також ось розписується його вся програма, їх десять.
Також написано, я знайшов, що він, е, ну да, те, що ми читали про герци, а також, що він не приносить нам поганих відчуттів, тому що погане відчуття для людини, для його, її організму лежать за одним мегагерцом. Тобто прилад гарний, аби тільки допоміг. Тому що всі люди вже зневірюються. Ой, так, добре. Отакий у нас огляд. Повторюся, коштував він дорого, дорогенько для нас. Але що робити? Головне – здоров'я. Ну що ж, був у нас такий огляд. Я вас ознайомив з ним. Дякую, до зустрічі!